Екіпаж російського корабля випустив сигнальні боєприпаси по німецькому військовому вертольоту під час операції військово-повітряних сил Німеччини. Німецький вертольот виконував розвідувальну місію, коли екіпаж російського корабля випустив сигнальні боєприпаси по ньому. Ну і загалом на Заході відзначають, що кількість гібридних атак, які здійснює Росія проти країн Європи, особливо Північна Європа, налічує уже понад сотню. Пошкоджені кабелі, диверсія із літаком, який упав у Вільнюсі, перевозив вантажі, літак належить компанії DHL і інші, дуже багато диверсій. І це все, друзі, не випадково. Саме так розпочинає Росія війну проти НАТО. Навіть НАТО розглядає можливість застосування 5 статті, коли такі гібридні атаки будуть продовжуватися. Звісно, потрібно документальне підтвердження того, що це Росія, але думаю, що західні спецслужби зможуть обґрунтувати, чому вони, наприклад, вдарили по території Росії. Ну, це не фантастика, друзі, це реальність, яка сьогодні розглядається на Заході. Також стало відомо про те, що британська армія дуже слабка, хоча це не новина. Міністр у справах ветеранів Великобританії Алістер Карнс заявив, що невелика за кількістю британська армія може закінчитися буквально за півроку, якщо розпочнеться широкомасштабна війна Росії разом із Північною Кореєю, з Китаєм проти Європи, країн Північної Європи. Ну, Алістер Карнс не говорив про північно-корейські війська, про китайські, але це, ну, в принципі, зрозуміло. Тому сьогодні багато країн Північної Європи, Європи загалом підіймають питання про те, скільки в них на обліку стоїть чоловіків на військову, мається на увазі, як їх готувати до служби. І британці говорять, що треба збільшити армію, ну так само, як і про це говорить Бундесвер. І сьогодні стало також відомо, що новий центр НАТО у Німеччині, який займається допомогою Україні, може запрацювати найближчим часом. Це погана новина, тому що у Вісбадені мався відкритися до кінця осені центр, у якому малося б налічуватися 700 співробітників, це військові з країн НАТО та країн-членів Рамштайну, які б допомагали нам отримувати зброю із Заходу. На жаль, поки що цей центр не запрацював, хоча там працює вже кількасот співробітників військових. І обіцяю, що він має уже ось повноцінно запрацювати до кінця цього року. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте під час саміту очільників закордонних відомств країн НАТО, який проходить днями сьогодні. Він завершує роботу у Брюсселі. І от на цьому саміті держсекретар США Ентоні Блінкен зробив кілька заяв. Він говорив про зниження мобілізаційного віку, він взагалі говорив про мобілізацію, яку необхідно поширити і збільшити в Україні. І в тому числі він сказав одну дуже, як на мене, ну неприємну фразу. Чому неприємно, поясню. У нас стосується виділення Україні додаткових 50 мільярдів доларів в рамках кредиту від Великої Сімки, які будуть погашатися доходами від заморожених російських активів. І каже, що от найближчими тижнями в Україну буде направлено перші транші коштів в рамках цих 50 мільярдів доларів. Нагадую, що Сполучені Штати Америки останніми доєдналися до цієї ініціативи, але, як бачите, говорять разом з усіма. Тому, коли ви читаєте цю новину, щоб ви розуміли, це не щось нове, це вже було, як говорив свого часу Леонід Кучма. І ці 50 мільярдів доларів – це той самий безумовний кредит, про який сьогодні говорив і Марченко, що ми, мовляв, отримуємо гроші в обмін на реформи, і інші багато говорять про це, ну трубить про це ледь чи не півсвіту, що в Україні виділяють ці гроші. Це дуже добре, але, щоб ви розуміли, це одні і ті ж самі гроші, це не якісь нові додаткові. Також сьогодні було повідомлено про те, що у Сполучених Штатах Америки новий пакет допомоги Україні у сумі 24 мільярди доларів, який ініціював Джозеф Байден на завершення своєї каденції, розглядатися в Палаті представників не буде. Таку заяву зробив спікер Палати представників від республіканців Майк Джонсон і сказав, що ну не Джозефу Байдену вже займатися питаннями грошей для України, цим буде займатися новообраний президент Дональд Трамп. Я мав надію на те, що все ж таки ці гроші будуть проголосовані. Не виключаю, що цей пакет військової допомоги буде проголосований вже після 20 січня, коли Трамп обійме свою посаду. Але нині, ну, така заява Джонсона свідчить про те, що закінчилося порозуміння між Трампом і Байденом. Остання заява Дональда Трампа на адресу Джозефа Байдена, коли той підписав указ про помилування свого сина Хантера Байдена за корупційні діяння, ну, засвідчує про те, що між цими двома президентами порозуміння закінчилося на якомусь етапі. Хоча, направду, команда Трампа підтримує передачу Україні великої кількості зброї в рамках тієї президентської програми, яку Блінкен обіцяє виконати до завершення каденції Джозефа Байдена. Ну, загалом я вам хочу сказати, друзі, що заяви сьогодні у світі світових лідерів, ну такі собі, кожен тягне на себе ковдру. Ну, так само, як і Олаф Шольц. Він сказав, що ніяких військ німецьких в Україні не буде. Чому заява пролунала від Шольца? Тому що я вам розповідав у ранішньому відео, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок допустила ймовірність відправки до України німецьких військ, якщо в Україні припиниться війна. Ну, тобто це буде така миротворча місія, яка буде контролювати, щоб росіяни не стріляли по українцях, тобто по нас. Але що сказав, ні, цього не буде, ніяких військ в Україні поки що не буде, можливо, вони не порозумілися один з одним. Втім, це мені вказує, що Шольц, ну, дарма зараз займає таку позицію, хоча він насправді нам багато допоміг, але він ніяк не може переключити свій тумблер на радикалізм, який потрібний для стримування російської агресії. Ну і на заході Європи його не так багато, на жаль. Але окремі радикальні заяви є навіть від членів ОДКБ, уже колишніх.
Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян заявив про те, що все, з ОДКБ покінчено. Таку заяву він зробив сьогодні. Він нагадав, що Путін колись заявляв про те, що ОДКБ не втручалося у проблемні питання Вірменії, оскільки нападу на Вірменію не було, він говорить, ну це якась маячня. Атака Азербайджану на Нагорний Карабах була, вона очевидна. Але Путін сказав: ні-ні, нічого там такого не сталося, ніхто на Вірменію не нападав, а, мовляв, спірна територія Нагорного Карабаху цілком справедливо Алієвим була атакована, завойована, і сьогодні вона війшла до складу Азербайджану. Пашинян, звісно, вірмени з цим не погоджуються, і така позиція Вірменії сьогодні – це дуже добре для нас, тому що Вірменія пристає на західний вектор. А от Рамзан Кадиров не пристає на нього, у нього все набагато складніше. Сьогодні знову прилетіло по Грозному. В ранішньому відео я вам також про це повідомляв. І Кадиров це визнав і сказав, що був атакований полк спецназу, який його охороняє. Говорить про те, що це українські дрони. Ну, українські, то й українські, я особливо цьому і не заперечував би. Українська сторона, тобто ми це ніяк не коментували, але говорить, що пострадали цивільні. Хоча ми знаємо, що цей самий полк, він брав участь у тортурах, які вчиняли і кадирівці, і буряти в Київській області, в Бучі. І в тому числі кадирівці дуже багато сьогодні на війні в Україні. І вони катують наших цивільних і військових, тому те, що прилетіло трішки по Грозному, ну, я думаю, це справедлива відплата за їхню участь у війні проти України. Ну і на завершення, друзі, вам повідомлення стосовно подій у Південній Кореї. Там нічого поки що не завершилося, незважаючи на те, що закінчився воєнний стан, який скасував президент Південної Кореї. Воєнний стан тривав там аж 6 годин. Опозиційні партії, їх 6, подали відповідний законопроект до Національної асамблеї, яким пропонують оголосити Юн Сок Йолю імпічмент. Якщо буде ухвалено відповідне рішення, цей документ буде направлений до Конституційного суду, і тоді буде запущена процедура імпічменту. Ну, принаймні, ситуація там плюс-мінус стабілізувалася, але вона вкрай має негативну для нас тенденцію, тому що там до влади можуть прийти прокитайські, пропівнічнокорейські, проросійські політичні сили. На жаль, друзі. Тримаю руку на пульсі стосовно подій у Південній Кореї. Обов'язково вам їх тут повідомлятиму на цьому каналі, тому не забудьте підписатися, долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!